Невістка кинула рахунок на стіл і закричала: «Ось так! Або ви платите, або ви двоє підете до будинку для літніх людей!» Чоловік, який до цього мовчав, повільно підвівся, поправив піджак і подивився синові просто у вічі. Його очі були сповнені болю. Ніхто не міг уявити, що станеться далі. Реальна історія. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Алла Гриценко завжди була впевнена, що її кухня – останнє місце, де можуть виростати конфлікти. Вона берегла її як територію тиші, де кожен предмет мав свою історію і своє незмінне місце. Для неї це була фортеця впорядкованості, крихітний світ, у якому вона могла дихати без настороженості. Але того вечора цей світ тріснув. Ельміра, її невістка, сиділа за столом і різко рухала руками, розкидаючи документи так, ніби хотіла, щоб папір порізав повітря. З кожним рухом з'являлося відчуття, що вона давно готувалася до цієї сцени. І тепер нарешті дозволила собі випустити те, що носила всередині місяцями. «Це більше не може тривати, Алло», – вимовила вона тоном, у якому не було ані сумніву, ані вагання. Алла спостерігала, як Ельміра просуває вперед аркуш із червоним штампом. Папір зупинився прямо перед її руками, наче вирок, покладений мовчазно, але безжально. «Або ви сплачуєте це, або вас обох переведуть до будинку для літніх людей», додала невістка, не відводячи погляду. Алла взяла аркуш. Цифри були різкі, ніби вирізані ножем. Дати розставлені з математичною точністю, описи процедур дивні, незнайомі, зовсім не схожі на те, що відбувалося в її реальному житті. Ніде всередині не виникало спогаду, який підтвердив би бодай один із цих рядків. Порожнеча замість пам'яті налякала її сильніше за цифри. Її пальці зрадницьки затремтіли, але вона змусила себе вирівняти голос. «Я не проходила жодної з цих процедур, Ельміро». Невістка різко переплела руки на грудях, її постава стала майже викличною. «Не брешіть!» – кинула вона жорстко. «Ви приховуєте рахунки вже давно. Моя родина не може це тягнути безкінечно». У кутку кухні, притиснувшись спиною до стіни, стояв Роман. Він дивився на підлогу, ніби не впізнавав її, і мовчав так, ніби забув, як формувати слова. Його груди видимим рухом підіймалися й опускалися. Він дихав швидко, уривчасто. Алла відчувала, він знає більше, ніж говорить. Набагато більше.
Її чоловік, Геннадій, підвівся, і цей рух змусив усіх трохи відсунути погляди від паперів. Йому було сімдесят три, і кожен рух тіла вимагав від нього зусиль, але в тому, як він випростався, відчувалася досі незламна внутрішня гідність. Він поправив синій картатий кардиган, той самий, який Алла колись в'язала вечорами, коли думала, що спокій у їхньому домі незмінний. Потім він підняв підборіддя й уперше за весь вечір заговорив. «Сину, подивися на мене», – сказав він тихо, але в його голосі була сила, що змусила Романа зупинитися. Роман повільно підняв очі. Вони були вологими, розгубленими, винними, усе водночас. Геннадій зробив крок уперед, сперся на край столу, ніби закріплював правду, яку збирався вимовити. «Це справді той чоловік, яким ти хочеш бути. Той, що дозволяє тиснути на власних батьків, той, хто мовчить, коли проти нас висувають те, чого ми не робили». Роман не відповів. Його губи ледь здригнулися, ніби він хотів почати фразу, але не знайшов у собі ні слів, ні виправдання. Тиша, яка впала після цих слів, була не просто тишею, вона мала вагу, від якої неможливо було сховатися. У ній жили всі дрібні сумніви, що непомітно накопичувалися місяцями, натяки, які Алла хотіла списати на втому, уривки розмов у сусідній кімнаті, дивна напруга, що виникала щоразу, коли вона входила до кухні і заставала Романа й Ельміру мовчазними. Тоді вона переконувала себе, що це дрібниці, але тепер розуміла, це був початок чогось, що визрівало повільно і невідворотно. Алла подивилася на кожного з них, на невістку, що стискала щелепу, на сина, який не смів підвести погляд, на чоловіка, чия спина більше не здавалася старою, і відчула, як у ній щось змінюється. Тонка межа між терпінням і прозрінням тріснула. Вона вже не могла втекти від цього. В їхньому домі відбувалося щось глибше, темніше, ніж проста сварка чи непорозуміння. І правда, якою б болючою вона не була, нарешті починала підніматися на поверхню, немов довго утримуваний подих, що виривається сам по собі. Алла опустила документи на стіл і промовила майже пошепки, але так, щоб усі почули. Схоже, настав час дізнатися, що тут насправді відбувається. І саме в ту мить стало зрозуміло – наступний день, наступна розмова, наступний крок – усе це стане початком того, що вже не можна буде зупинити.
Коли Геннадій дістав із задньої кишені потертий зошит, Ельміра застигла. Її реакція була миттєвою, ледь помітною, але достатньою, щоб я, спостерігач цієї сцени, зауважила те, що довго вислизало. Страх, гострий і несподіваний, промайнув у її очах. Страх не за батьків, не за сім'ю, за себе. Геннадій тримав зошит так, ніби це був оберіг, річ, яку він проніс через мовчазні місяці з абсолютною впевненістю в її необхідності. «Я записував усе», – промовив він рівно, спокійно, але його спокій був лякаючим. Слова, дати, поведінку. Він відкрив першу сторінку. Чорнило на ній було нерівним, тремтячі літери старих рук, але зміст звучав чітко, як вирок. п'ятнадцятого березня. Ельміра радить мені припинити приймати ліки, мовляв, так дешевше. двадцять другого березня. Ельміра стверджує, що Алла психічно нестабільна і потребує госпіталізації. Пальці Ельміри вп'ялися в край столу так сильно, що кісточки побіліли. Це перебільшення. Ти неправильно зрозумів. Я лише намагалася допомогти. Геннадій навіть не підвів погляду. Я зрозумів усе саме так, як почув, відповів він і перегорнув сторінку. Його рух був таким неквапливим, таким упевненим, що не залишав простору для сумнівів. А простір цей був потрібен усім – Роману, який стояв на межі двох лояльностей, Аллі, котра нарешті бачила під поверхнею те, чого так боялася, і навіть самій Ельмірі, котра тепер озиралася так, ніби в кімнаті було більше очей, ніж людей. Мені стало ясно, те, що ще годину тому здавалося сутичкою, перетворилося на лабіринт. У ньому жили давно приховані речі – маніпуляція, втома, залежність, жадоба контролю, страх бути непотрібним, страх втратити стабільність і щось ще темніше, ретельно замасковане. Роман підійшов ближче, його обличчя було блідим. Він нахилився так, ніби хотів прочитати записи, але більше, ніби хотів перевірити, чи це взагалі може бути правдою. «Тату, що все це означає?» У його голосі змішувалися сором, провина і відчай. Він ніби хотів захистити всіх, але нікому вже не міг належати повністю. Геннадій не відповів відразу. Він поклав зошит на стіл, дістав із внутрішньої кишені піджака білий конверт і повільно висунув його уперед. Тут офіційні документи з клініки. Алла відчула тиск у грудях, ніби чужа рука стискала її зсередини. Вона знала, усе, що відбувається зараз, уже не можна буде повернути назад.
Геннадій розклав папери на столі. Кожен аркуш, кожна позначка виглядала як доказ злочину, не проти їхнього здоров'я, а проти їхнього права на власне життя. Немає жодного запису про той день. Алла була вдома. Немає термінового обстеження, немає діагнозу когнітивної втрати. Ельміра стиснула щелепу так, ніби боялася, що слова вихопляться самі. Ви просто не розумієте, як працюють медичні записи. Не все фіксується. Фіксується все, коли я звертаюся безпосередньо до керівника клініки, спокійно відповів Геннадій. Його спокій знову був страшніший за крик. А тоді він відкрив другу теку. Його руки весь цей час були впевненими, і лише тепер я побачила, що пальці ледве помітно тремтіли. Не від страху, від хвилювання, від стримуваного гніву. З теки він дістав невеликий диктофон, він натиснув кнопку. Маленький екран загорівся тьмяним світлом, і в ту ж мить простір кухні наповнився голосом, який Алла знала надто добре, голосом, який до цих пір здавався їй частиною сімейної звичності. Голосом Ельміри. «Геннадію, прийміть це. Вони вже не здатні жити самостійно. Підпишіть довіреність, буде гірше, якщо опиратиметесь». Роман видав приглушений звук, схожий на стогін. Він опустив голову, ніби отримав удар. Ельміра завмерла, її обличчя втратило вирази, стало порожнім. А я, Алла, відчула, як земля під ногами ніби зсунулася. Ті дні, коли я не довіряла власній пам'яті, ті моменти, коли думала, що зраджує здоров'я, ті хвилини, коли у власному домі почувалася гостею, це не було старінням, це не було втомою, це не було тим, що вона чи вони втрачають ясність. Це було керування, стратегічне, продумане, крижане, керування нашими ж страхами, нашим соромом, нашими слабкими місцями. Геннадій вимкнув запис і подивився просто на Романа. «Тепер ти розумієш, чому я почав записувати». Ельміра різко вскочила зі стільця. «Ви всі неправильно тлумачите мої слова. Я хотіла допомогти. Ви не знаєте, що насправді відбувається». «Тоді скажи нам», – відповів Геннадій так тихо, що це прозвучало як виклик. Ельміра відступила на крок, наче перед нею розчинилася прірва. Її погляд перестрибував між мною, Романом і Геннадієм, але жоден із нас уже не був тим, ким вона звикла нас бачити.
І саме в ту мить я зрозуміла: зараз на поверхню вийде те, чого вона боялася найбільше. Те, що стане початком наступної частини нашої історії. Повітря між нами ніби стислося, зробилося важким, напруженим, непроговореним. Я відчувала, як кожен вдих ранить, як кожне слово стає рушійною силою, що штовхає нас у напрямку, з якого вже немає дороги назад. Ельміра першою спробувала повернути контроль. Вона вирівняла плечі, наче хотіла створити ілюзію сили, якої вже не мала. Це вирване з контексту. Я хотіла допомогти. Ви не уявляєте, що могло трапитись попереду. Її голос дзвенів нервами, а не впевненістю. Я бачила, як її пальці шукають опору на краю стола. Марно. Геннадій не відповів одразу і не підвищив голос. Він лише спокійно витягнув ще один конверт, найбільший, товстий, випуклий від паперів. «Давай поговоримо про цифри», – сказав він рівно. Він розкрив конверт і виклав перед нами аркуші, банківські виписки, дати, суми, призначення платежів, рядки, що повторювалися з майже механічною регулярністю. Роман підійшов ближче, різко вдихнувши. Я бачила, як він одразу впізнав структуру документів. «Це мої перекази», – прошепотів він. «Саме так», – підтвердив Геннадій. Він торкнувся пальцем одного рядка, потім другого, потім третього. І ми всі бачили, як вони тягнуться місяць за місяцем, наче шнурок брехні, що ставав довшим і тяжчим. Отримувач. Особистий рахунок Ельміри Коваленко. Призначення. Витрати на лікування. Алли Гриценко, накопичена сума – сто п'ятдесят тисяч гривень. Роман прикрив рота долонею, ніби стримував крик. На мить мені здалося, що він зараз впаде. «Елю, чому?» У його голосі не було злості, лише біль. Такий біль, що на нього важко було дивитися. Ельміру нарешті прорвало. Вона не витримала тиші, доказів правди, що лягала на стіл шар за шаром. «Тому що ти б усе розтринькав. Я берегла ці гроші. Для них, для нас. Вони не розуміють, що відбувається. Я зробила те, що зробила би будь-яка розумна людина». У моїх грудях піднявся жар. Не від сорому, від гніву, справжнього, пекучого. Я підвелася. Ти змусила мене думати, що я втрачаю пам'ять. Я мусила показати тобі серйозність ситуації, закричала вона, розмахуючи руками. Підробляючи аналізи, кажучи мені, що я забула те, що чудово пам'ятаю? Ельміра розвела руками, ніби зверталася до суду, якого не існувало. Я просто прискорювала неминуче, ви все одно не витримали б. Це був лише питання часу. Роман заплющив очі, притиснувши долоню до лоба.
«Це не була твоя роль», – вимовив він, кожне слово наче стирало частину його віри в те, що вони з Ельмірою – команда. «Якби я цим не займалася, ніхто б не займався», – крикнула вона у відповідь. Геннадій підняв голову. Його голос був тихим, але таким, що пронизував усе сказане нею. «Догляд – це не контроль». Ельміра здригнулася, вловивши зміну тону. «Догляд – це не брехня». Вона відступила на півкроку. «Догляд – це не приниження». Її губи тремтіли. І догляд – це не крадіжка грошей. Це було перший раз, коли слово «крадіжка» пролунало вголос. Ельміра зблідла. Вона відкрила рота, але жодного звуку не вийшло. Геннадій поклав останній документ на стіл. Це був аркуш, якого я боялася і водночас чекала. Він розгорнув його, розрівняв пальцями і повільно зсунув до центру стола. Це чернетка заяви про фінансове зловживання і психологічний тиск. Роман мовчки нахилився, щоб прочитати. Його дихання зупинилося. Очі бігали по рядках, немов він намагався знайти там щось, що врятувало б бодай когось із нас. Але не було нічого. Лише факти. Холодні, чіткі, неоспорювані. Напруга в кімнаті досягла точки, коли кожне слово могло перетворитися на вибух. Ми ніби стояли на межі, з якої вже не можна було відступити. Ельміра нарешті прошепотіла. «Ви не зробите цього! Ви не наважитесь!» Її голос зламався, ніхто не відповів. І саме в цій тиші я зрозуміла, те, що станеться далі, визначить долю кожного з нас. Ескалація досягла свого піку. Наступний крок змінить усе. Годинник на стіні відміряв секунди, кожна з яких падала всередину мене так, ніби в грудну клітку кидали каміння. Я чула, як вони тягнуть нас у напрямку остаточного рішення, у той простір, де вже не існує напівтонів і пом'якшувальних пояснень. Ельміра оглядала нас повільно, уважно, як людина, що шукає рятівний вихід, якого не існує. Її погляд ковзнув до дверей, потім повернувся до Романа. Вона шукала в ньому щось останнє, тінь підтримки, жест, який сказав би «Я з тобою». Але в його очах тепер жила лише втома, спустошення і сором, такий глибокий, що він сам ледь міг його витримати. Вона зрозуміла. «А то це все?» – запитала вона, і голос її зламався. «Або я роблю так, як ви хочете, або ви здаєте мене в поліцію».
Геннадій не дав їй часу на ілюзії. «У тебе тридцять секунд, щоб пояснити, чому я не повинен віднести заяву прямо зараз». Він поклав руку на аркуш, і цей жест мав більше ваги, ніж будь-які крики. Це був вирок, що чекав на останній шанс. Годинник рухався. Тик. Так. Тик. Так. Кожен звук збільшував прірву між нами та нею. Ельміра трималася за спинку стільця, вагаючись, чи сісти, чи впасти. Потім її рука повільно потягнулася до сумки. Вона відкрила її, ковтнула повітря, ніби робила вибір, від якого залежало життя. «Я не можу». І вийшла. Без сцени, без виправдань, без сил. Двері зачинилися майже безшумно, але в цьому закритті був фінал. Не гучний, але невідворотний. Наступного ранку ми зібралися мовчки. Я, Геннадій та Роман. Ніхто не став обговорювати, чи варто це робити, рішення існувало саме по собі, без слів. Спершу ми пішли до соціального відділу. Папери, роз'яснення, свідчення. Потім у поліцію. Там ми сіли перед сірим столом і розповіли все, хвилина за хвилиною, деталь за деталлю, без прикрас, без злості, лише правда. Провадження відкрили того ж дня. Як і очікував Геннадій, розслідування підтвердило кожен пункт – підроблення документів, маніпуляції, привласнення коштів, психологічний тиск. Ельмірі призначили умовний термін – громадські роботи і обов'язок повернути гроші на рахунок. Але найважливіше не було записано в жодному протоколі. Найважливіше почалося після. Минуло декілька тижнів. І одного вечора, коли ми вже не чекали нічого, у двері постукали. Я впізнала цей стукіт одразу. Роман зайшов повільно, ніби боявся зайвим рухом порушити справжність моменту. Він сів, згорбившись, з опущеними плечима, як хлопчик, який провинився і не знає, чи має право попросити вибачення. «Я не знаю, як просити пробачення», – нарешті сказав він, і його голос трохи зірвався. Геннадій поставив руку йому на плече, тверду, але теплу. Рух, який говорив не про покарання, а про шанс. «Попроси лише одне, щоб більше ніколи не заплющувати очі на правду». І я бачила, як ці слова входять у серце мого сина, повільно, боляче, але назавжди. Життя почало переформовуватися, не швидко, не ідеально, але чесно. Я зрозуміла дещо важливе, не раптово, а поступово. Коли дні знову ставали нашими, коли дім перестав нагадувати місце обману. Догляд – це не контроль любов, це не примус підтримка, це не вторгнення сім'я, це не мовчання на межі страху. Роман почав приходити частіше, не з настирливими перевірками і не з тривожними поглядами.
Він приходив тоді, коли ми просили, слухав, допомагав. І вперше за довгий час був не суддею, не посередником, не спостерігачем. Він був сином. Ми троє разом перебирали речі, переставляли меблі, приводили в порядок наш простір, не щоб захищатися, а щоб створювати власний порядок, той, який належав лише нам. І коли інколи, у спокійні вечірні години, я виходила у двір і бачила, як Геннадій різьбить по дереву, його руки, що не втратили вправності, а навпаки знайшли новий сенс, я розуміла найголовніше – ми не старіємо, ми не стаємо тягарем, ми не розсипаємося, ми дорослішаємо разом, у свободі, яку повернули собі самі. Це був не початок нового життя. Це було продовження того, яке завжди мало бути нашим. Кінець.